Так, друзья, всім привет, це хозяйственные будни. У нас що? Що у нас? Як бачите, у нас вже сьогодні, вчора приїхали, закультивували участки під посів. А сьогодні у нас вже приїхали, посіяли суданочки, все остальне. Кому що сіяли. Ну це я ж ходжу, запровіряю, як посів, як посіяв. Що у нас тут по порядках? Так то вроді нічого, так нормально. Посів, ну тільки корішки від виноградника. Тут колись виноградник був. Вот. Та й ходим, ходю, вбираю такі от бру, дровиняки, корні. Вот. Ну що хочу сказати. Ну так нормально вроде бы. Посіяли. По посевах нормально. По удобренню не знаю. Будемо бачити по урожайності, по сходах як піде. Посіяли суданочку, п'ятдесят кілограмів суданочки у нас. На два участка тут, на цей малесенький кусочок. Та тут, тут на цей маленький кусочок. І е, тому у нас на наш здоровий кусок. Тут виходить у нас прицепа три-чотири і там прицепи п'ять-шість суданки виходить. По посіву. Вот. Так що вроде бы нормально. По посівах. Де твердовато воно, но то ролі не грає. Края все чотенько обсіяно, все як має бути. Вот. Тут у нас, ось це у нас ця вся площадь, яка чорна, це все засіяно. І ось до тут теж, тут теж посіяно. Там так же само посіяно. Так що тут трошки по краях містами по, ну, містами, де посіяли. Тут то не посіяли, бо тут сівалка від сусіда заїхала до нас сразу.
Приїхали. Всі та й заїхали до нас сразу. Отправили. Так що якось так. А в основному тут то более-менее у нас чисто. А от там, де нас, там, де колись виноградник був, де ми в сусіда взяли, там після оранки, після культивації було куча цих корешков. Тепер я зараз після сівалки ходжу. Після культиватора не було, коли вибирати був. Були діла по хазяйству. А зараз сьогодні з ділами закончили і після посіву вирішив, пішов якраз пчолку напивати, та й пройдусь повбирати ці корішки, щоб диски, корні, камні, щоб не розбивати, не бити диск на бензокосі. А то я вже тут в тому году, може показував, може не показував, як я косив тут. Повер, по, брав по, чим повише, щоб диски не по не по уничтожать. А то диски дорогі. Такі от була були. Куди вони годяться? Такі от була були. Ну, та й ми їх викидаємо за границю нашого участка, за наших, за наші огороди посівні. Ще є у нас там один город, ну там в цьому году ми його оставили. На той год ми його розоримо і посіємо там ячмінь на випас. Решили туди посіяти на той год ячмінь на випас. А так то, а так то, в принципі, по посівной нормально. Все по красоті, все як має бути. По повороту, по краях, тут по краях як более нормально містами. Тут у нас поворот по, на углу нормально, а там. А там то у нас на нашому участку там более більший поворот. Ну то там просто горка, а у нас тут горки нема, тут просто плантація чиста. Та й коротше, все. Нормально. Так що всім гарного перегляду, всім до скорих відео. Побачимося, не знаю коли. Коли буде щось інтересне, тоді будем, буду знімати, показувати вам. Замотався. Як ти вже замотався? Замотатися? Це якось розпут.
Що ми тебе розпутаємо, неудобно. І тебе і розматувати, і знімати надо, ще поснимати, і поразматувати. Там намотали. Вот так. То посисане. Все, посись.